Всім привіт! Зараз я вам покажу, як отримувати тисячі робуксів, просто клікаючи отак от по екрану мишкою. Бачите, як мені скоро прийде тисяча двісті, у мене зараз є майже п'ять тисяч, і це все просто клікаючи мишкою. Спочатку підпишіться на мій канал та поставте лайк, щоб не пропустити мої наступні відео, там де я роздаю робукси підписникам. Просто напишіть своє ім'я, та я вам обов'язково задоначу. Є такий сайт Roblox Land. Ви, звісно, переходьте по ссылки в, в описі, із-за того, що це моя реферальна ссылка. Так як бачите, я можу а, робити вам подарунки. Тобто, якщо ви перейдете по моїй ссылці реферальній, я з вас буду заробляти та вам буду давати дев'яносто процентів. І ще буду робити giveaways. Giveaways ось от, це коли я реферал вам роздаю багато робуксів. Або ще тут giveaways, бачите, без рефералів, але тут, наприклад, можна отримати тільки п'ятнадцять робуксів, якщо без рефералів. А якщо з рефералом, то, наприклад, сто, може й тисячу. Тому обов'язково переходьте по ссылочці в, в описі. А, Giveaways, от просто нажимаємо Enter і все, ми вже там. Зараз там вісім людей, через п'ятдесят вісім хвилин хтось може виграти п'ятнадцять робуксів. Це абсолютно рандомний, рандомна людина. Але щоб заробити за клік, як я й казав, переходимо сюди, от, в вкладочку Earn. Далі виходимо в New. Та тут от вибираємо One Click, один клік. Як бачите, тут можна отримати з таких от речей безкінечно робуксів. Тобто, якщо ви це поробите там одну годину, ви отримаєте, наприклад, тисячу робуксів. Якщо ви це будете робити місяць, ви можете отримати мільйон робуксів. Тобто, чим довше ви це робите, тим більше ви отримаєте. Просто нажимаєте на оце от перше, головне на оце от перше. А ось це от безкінечні робукси. Нажимаємо на цю кн-, на цю кнопочку. Далі вам треба буде вибрати аккаунт, якщо у вас ще його нема, і залогінитись через Google. У мене він вже є. А, тому мені цього не треба робити. І тут от якраз переходимо в цю от кнопочку Clicks. Вона сама, сама найкраща, сама найдешевша і сама найпростіша, щоб робити. А тут ми побачимо, скільки нам треба хв-, секунд залишатися на тому сайті, а тут скільки ми отримаємо. Просто нажимаємо цю от кнопочку View. Як бачите, зараз тут почнеться йти таймер. Ось от бачите, три, два, один. А, закриваємо. І все. Як бачите, ми отримали чотирнадцять сім поінтів. Бачите, ось от вони мені начислились. І це от майже один цент. Так, це мало, але за тільки одного кліку та п'ять секунд це круто, з-за того, що один цент в Роблоксі це десь десять робуксів, наприклад. А десять робуксів за один клік та за п'ять секунд це дуже багато. Я зараз так пороблю іще п'ять хвилин і побачимо, скільки мені вдасться заробити.
Це пройшло п'ять хвилин, я заробив сто шістдесят дев'ять поінтів, із-за того, що там в мене виникли деякі проблеми з інтернетом, та це один і два долари, один і три майже. Далі нажимаю на цю кнопочку Withdraw та нажимаємо ось це от Withdraw to lootable dot com. Тепер у нас Requested. Це може зайняти пару хвилин. Давайте обновимо сторінку і побачимо, що воно Requested. То нам треба трошки почекати. Давайте почекаємо. Зараз сімнадцять хвилин. Як бачите, нам прийшло дев'яносто шість робоксів, зараз сорок шість хвилин, тобто це десь півгодини триває, поки вони до вам прийдуть, може в деяких країнах пошвидше. Так от, просто переходимо сюди в Cash Out, нажимаємо Convert дев'яносто шість робоксів, бо у вас тут дев'яносто шість. Все ви нажимаєте, тепер обновляєте сторінку. Я вже це нажав, бачите, а у мене вже нуль. Мені треба як мінімум десять робоксів, щоб конвертувати, я просто вже конвертував. Я тепер йдемо в транзакції. Як бачите, я ще сторінку не обновляв. Дивіться, скільки у мене pending Robux, тобто що вони мені дадуться. Зараз тисяча двісті тринадцять, давайте обновимо з вами сторінку. Бачите, у нас зараз вже одна тисяча триста дев'ять робоксів скоро прийдуть за п'ять днів. Тобто плюс дев'яносто шість робоксів. Це без комісії, до речі. Тобто просто сюди переходите, нажимаєте Earn, а клікаєте, або ж, якщо у вас є телефон, ну, звісно, що у вас є, якщо ви це хочете зробити ще більше робоксів, можете перейти отсюди от Fast, і тут, от, наприклад, тут можна отримати, як бачите, дві тисячі вісімнадцять робоксів. І для цього вам треба скачати оцю от гру по цьому ку ар, по цьому ку ар коду, це дуже головне. А далі зробити все, що тут написано, тобто а, достатися до ти-, до ста метрів, і щоб отримати тисячу триста вісім монеток, тобто робоксів, нам треба а, п'ять тисяч метрів зробити. І коли ми це все зробимо, ми отримаємо дві тисячі робоксів. Потім робимо так само cash-out та нажимаєте оце от Convert Robux. А мені скоро прийде тисяча триста дев'ять робоксів. Я зараз піду це робити ще більше і так, і так собі нафармлю, наприклад, десять тисяч. Всім дякую за перегляд та всім пока.